Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо займатися задачами за темою призма. І розглянемо задачі на знаходження елементів призми, а також на знаходження площі поверхні призми. Розглянемо першу задачу. В основі прямої призми лежить квадрат. Давайте зараз одразу ми подивимося на побудовану призму. Пряма призма. Що це означає? Давайте пригадаємо. Це означає, що усі бічні ребра А, А1, Б, Б1, С, С1, Д, Д1 будуть перпендикулярні до основи. Я поставлю ось тут позначку прямого кута. Усі наші бічні ребра перпендикулярні до основ, тобто ми побудували пряму призму. Якщо вона чотирикутна, то, звісно, в основі лежить чотирикутник. За умовою тут квадрат. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що у стереометрії ми квадрат зображуємо паралелограмом А, Б, С, Д. Ось наша позначка прямого кута, а також 4 рисочки на сторонах, позначаючи всі сторони рівні. Тобто наш чотирикутник А, Б, С, Д є квадратом. Далі в умові написано: діагональ призми дорівнює 17 см, а висота 15 см. Діагональ призми за означенням – це відрізок, який з'єднує дві вершини, що не належать одній грані. Тут можна обрати в нас 4 діагоналі. Для зручності я обрала діагональ А1С, і саме вона буде дорівнювати 17 см. До речі, у такої призми усі 4 діагоналі рівні між собою, ну і, звісно, за умовою будуть дорівнювати 17 см. Якщо призма пряма, то висота за величиною буде збігатися з довжиною бічного ребра. Усі бічні ребра такої призми рівні, я поставила позначку АА1 15 см. І в цій задачі нам треба знайти довжину діагоналі бічної грані призми. У нашої призми є діагональ призми, яка дорівнює 17. Також є діагональ основи, ось, наприклад, АС. Ця діагональ основи є проекцією діагоналі призми. А також є діагональ бічної грані, саме яку нам треба знайти. На малюнку вона позначена червоним кольором А1Б, і нам треба знайти. Тобто ось бічна грань. Можна обирати будь-яку з чотирьох бічних граней.
Але для зручності можна обрати А1Б, ну, або можна було б обрати С1С, їх величини однакові. Для наглядності я просто обрала ту, яка знаходиться ближче до нас і краще її видно. Давайте ми з вами подивимося на малюночок. Для того, щоб розв'язати просторову задачу, треба нам якимось чином виділити або трикутничок, або чотирикутник, тобто якусь плоску фігуру, в якій ми будемо використовувати ті знання, які ми отримали раніше. Ось, наприклад, в нас діагональ А1Б, яку треба знайти, буде входити в трикутник А1АБ. Цей трикутник прямокутний, і оцей кут також дорівнює 90 градусів, тому що призма пряма, і є катет. Якби ми знали ще один катет, то за теоремою Піфагора ми легко б знайшли оцю діагональ. Тобто наша задача якимось чином знайти оцю сторону АБ. Звідки ми це можемо знайти? Ну, щоб знайти сторону АБ, нам треба щось знати в квадраті. Ну, наприклад, діагональ. Щоб знайти діагональ, давайте ми з вами подивимося. Ми бачимо трикутник А1АС. В ньому є сторона А1А і є сторона А1С. Тепер давайте подивимося, так як пряма А1А перпендикулярна до основи, тобто до площини, вона буде перпендикулярна до будь-якої прямої, що проходить через точку А. Тобто кут ось цей теж буде прямим. І трикутник А1АС, звісно, буде прямокутним. В нього відома гіпотенуза 17, відомий один катет, і ми можемо тоді знайти ось цей катет. Давайте з вами запишемо з трикутника А1АС. Нагадую, що якщо трикутник прямокутний, то на другому місці повинна стояти та буква, який кут дорівнює 90 градусів. Тобто, якщо в цьому трикутничку кут А дорівнює 90 градусів прямий, то буква А повинна бути другою. Ми з цього трикутника за теоремою Піфагора можемо знайти катет АС. Якщо ми шукаємо катет, то пригадуємо, давайте теорему Піфагора пригадаємо. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Гіпотенуза С, а А і Б катети. В нас С буде позначатися АС 17. А треба знайти будь-який катет. Ну, давайте ми виразимо. Якщо шукаєте катет, то, звісно, від більшого завжди віднімаєте менше. Щоб знайти наше АС в квадраті, ми повинні від гіпотенузи А1С в квадраті відняти відомий катет А1А в квадраті. Давайте підставимо числа. АС квадрат дорівнює. Дивимося. 17 в квадраті мінус 15 в квадраті. Пригадуємо табличку квадратів. 17 в квадраті – це в нас 289. Відняти 15 в квадраті 225. І будемо мати з вами 64. Це АС в квадраті. Щоб знайти просто АС, беремо корінь із 64, і це буде 8 сантиметрів. Давайте поставимо на малюночку, що тепер ми знаємо АС ось тут 8. Коли ви позначаєте на малюнку все, що ви знайшли, тоді вже легше далі розв'язувати, ви бачите, що у вас вже є. Ми знаємо, тепер в нашому квадраті ABCD діагональ, вона буде дорівнювати 8. Ми казали, нам треба знайти сторону. Давайте пригадаємо, як пов'язані діагональ та сторона квадрата. Є формула: діагональ квадрата дорівнює сторона А помножити на корінь з 2. Якщо цю формулу забули, то можна використати теорему Піфагора, розглянувши, наприклад, трикутник АБЦ. У вас два рівних між собою катета позначаєте через х, гіпотенуза відома, і за теоремою Піфагора шукаєте те, що нам треба. Але ми пригадали цю формулу, давайте її використаємо. З цієї формули нам треба виразити сторону А. Давайте ми її виразимо. В нас є діагональ, а треба знайти А. А з цієї формули буде діагональ поділити на корінь з 2. Ну і давайте ми підставимо, що в нас є. Діагональ ось 8. Тоді А буде дорівнювати 8 поділити на корінь з 2. Ну і ви пам'ятаєте, що Корені ми не залишаємо у знаменнику, ми з вами їх обов'язково повинні якимось чином перенести в чисельник. Ну, давайте, є два способи. Або домножити чисельник і знаменник на корінь із двох і скоротити, або розписати вісімку як, наприклад, 2 множене на 4. 2 можна представити як корінь із 2 в квадраті, а знизу той же корінь із 2. І що тепер буде? Оцей корінь 2 повністю скоротиться, тут скоротиться квадрат. І будемо ми мати величину 4 кореня із 2 сантиметрів. Тобто сторона основи квадрата, я ось тут поставлю те, що ми знайшли, 4 кореня з 2. 4 кореня з 2. І нам тепер треба знайти те, що в нас питали за умовою. Нам треба знайти діагональ бічної грані. Тепер ми бачимо трикутничок А1, АБ. Відомий катет 15, також відомий катет 4 кореня з 2. Нам треба знайти гіпотенузу. Тепер давайте ми з вами запишемо трикутничок, який розглядаємо. З трикутника А1АБ за теоремою Піфагора складаємо таку формулу. Гіпотенуза, тобто А1Б в квадраті, буде в нас дорівнювати катет А1А, він дорівнює 15 в квадраті, додати другий катет в квадраті АБ, тобто 4 кореня з 2 в квадраті. Дорівнює. 15 в квадраті – це в нас 225. Підносимо до квадрату 4 кореня з 2. 4 в квадраті – 16. Помножити на корінь з 2 в квадраті – це просто 2. 16 на 2 – це в нас буде 32. Якщо ми додамо, будемо мати 257. Але це є число в квадраті. А нам треба без квадрату. Тому ми беремо корінь А1Б дорівнює корінь із 257. І якщо ви подивитеся в таблицю простих чисел, то ви побачите, що це число є простим і винести з-під кореня нічого неможливо. Тому просто дописуємо сантиметри, і це в нас вже буде відповіддю. Ще раз давайте пригадаємо, що якщо у вас є призма, то в неї може бути просто діагональ призми, може бути діагональ основи і може бути діагональ бічної грані. Будьте, будь ласка, уважно, дивіться, що від вас потребує задача. Розглянемо наступну задачу.
Тут в нас вже буде трикутна призма. Знайти площу повної поверхні прямої призми, в основі якої лежить рівнобедрений трикутник. Давайте ми намалюємо спочатку цю призму, далі розставимо все, що в нас є. Так. В нас буде рівнобедрений трикутник. На малюночку ми не зможемо зобразити рівнобедрений трикутник, тому що потім в нас лінії зіллються, коли ми будемо малювати там висоту або ще якісь величини. Тому ми ось тут показуємо, що, наприклад, ось ця сторона дорівнює цій, і маємо на увазі, що це є рівнобедрений трикутник. Так, давайте намалюємо два рівних між собою трикутнички і позначимо аналогічно основу знизу АБЦ, основу зверху А1, Б1, С1. Так, сказано, що ця призма пряма. Ну, ще я позначу ось тут рівні сторони. Призма пряма, тому в нас бічні ребра перпендикулярні до основи. Це ми вже пригадали сьогодні. Це рівнобедрений трикутник з основою 8 см. Основа рівнобедреного трикутника, я поки зверху позначу, основа – це в нас ось ця сторона 8 см. І висота, проведена до цієї основи, 3 см. Ну, давайте ми з вами пригадаємо. По-перше, якщо у вас трикутник рівнобедрений, і ви проводите висоту до основи, то ця висота є, ну, нехай буде точка К, вона є не тільки висотою, вона є ще і бісектрисою, і медіаною. Тобто ділить оцю сторону навпіл. Ну, що ми можемо сказати? Якщо це 8 см, то ось тут робимо логічний висновок, що ось ці шматочки в нас по 4 см. І тут, і тут 4. Саме тому, що трикутник рівнобедрений і висота також є медіаною. Давайте подивимося в умову, що в нас ще є. Оця висота, вона в нас дорівнює за умовою 3. Знайдіть площу повної поверхні призми.
S повне невідомо. Для того, щоб знайти площу повної поверхні, давайте ми з вами пригадаємо формулу і подивимося зараз S повне дорівнює, з чого складається наша призма. Давайте уважно подивимося. В нас є два трикутничка, рівних, однакових між собою, які називаються основами. Тобто ми беремо площу основи, множимо на 2, тому що два трикутника. Тобто 2 помножити на S основи. І плюс, також збоку в нас є бічні грані. Сума площ бічних граней називається площею бічної поверхні, S бічне. А тепер давайте ми з вами поглянемо, за якими формулами це можна знайти. Для площі бічної поверхні призми, яка б вона не була, трикутна, чотирикутна і так далі, існує завжди єдина формула. S бічне дорівнює, це буде периметр основи помножити на висоту. Давайте я тут H висота поставлю, вона збігається з бічним ребром, якщо це призма правильна, ми вже сьогодні пригадували. І в нас це для бічної поверхні. Для площі основи буде для кожної фігури своя формула, тому що у трикутника площа за однією формулою шукається, у квадрата за іншою і так далі. Давайте ми з вами тут подивимося, яку формулу для площі трикутника краще обрати. У нас є основа, у нас є висота, яка до неї проведена. Тому давайте ми запишемо таку формулу, що площа основи – це є площа трикутника, і вона дорівнює 1 друга сторона, тобто АС основа, і помножити на висоту, яка проведена до цієї основи, БК. Ось. Ми можемо знайти площу основи, зараз вже підставити числа, тому що в нас все є. І вона буде дорівнювати S основи 1 друга помножити, замість АС беремо 8, помножити на БК це 3. 1 друга помножити на 8 – 4, 4 на 3 – 12. Шукали площу, тому одиниці квадратні, в нас сантиметри будуть сантиметри квадратні. Тепер нам треба що знайти? Давайте подивимося. Ось це ми вже знаємо. Давайте я на малюночку ось тут підпишу, що площа основи, ось ми її оце знаємо, я зверху напишу, що воно 12. Так.
А тепер шукаємо бічну поверхню. Ось наша формула. Нам треба, давайте ще подивимося в умову. Я, мабуть, про висоту забула. Так, якщо висота призми дорівнює 6 см. Є ось тут ще 6 см. Ось ця висота дорівнює. Так, H в нас є. В нас немає периметру основи. Периметр – це є сума усіх сторін. Нам відома тільки поки що одна сторона. Оці дві невідомі, але що ми знаємо? Ми знаємо, що вони між собою рівні, тому що трикутник рівнобедрений, і ми знаємо висоту. Давайте ми розглянемо трикутничок BKC. Тобто нам треба знайти ось цю величину. Це прямокутний трикутник, тому що за умовою це висота проведена до сторони. Ми знаємо дві сторони. Це катети. Нам невідома гіпотенуза. Можна брати теорему Піфагора, а можна пригадати, що такий трикутник називається єгипетський, і якщо у вас два катети 3 і 4, гіпотенуза обов'язково буде 5 см. Я запишу тут, що BC дорівнює 5 см. Ну, а в дужках хочете, можете дописати, що це є єгипетський трикутничок. Якщо забуваєте, використовуйте теорему Піфагора, отримаєте ті ж самі 5 см. Ця сторона 5 ми вже отримали, ця сторона 5, ця сторона 8. І звісно, що ми тепер можемо легко знайти периметр основи. Давайте знайдемо площу бічної поверхні. Периметр трикутника 5 плюс 5 плюс 8. Я запишу в дужечках. 5 плюс 5 плюс 8. Ми повинні помножити на висоту. За умовою це 6. Дорівнює. Ну, і що в нас буде? В дужечках 18. 18 помножити на 6 – це 108 сантиметрів квадратних. І для формули, для зручності, давайте я підпишу, що це я теж вже знайшла. Ось тут в мене 108. І давайте тепер формулу, яка в нас написана зверху, площа бічної поверхні, підставимо ті числа, які ми вже з вами отримали, і знайдемо площу повної поверхні. S повне дорівнює 2 помножити на 12. Бачите, як зручно, коли ви виписуєте, ви вже бачите, вам не треба тут нічого шукати. Плюс 108.
І маємо 2 на 12 – 24, плюс 108, це буде 132 сантиметри квадратних. 132 сантиметри квадратних. Це є площа всієї поверхні призми. Ми врахували з вами і основи, і усі грані бічні, використали формулу і отримали площу повної поверхні.